Яструб малий – це невеликий хижий птах родини яструбових, поширений по всій Європі, Азії та частині Північної Африки. Його легко впізнати за відносно короткими, округлими крилами та довгим хвостом, що допомагає маневрувати у щільних лісах під час полювання. Самці зазвичай мають синьо-сіре забарвлення зверху і рудуваті смуги знизу, тоді як самки більші та мають більш коричневе оперення. Яструб малий полює на дрібних птахів, таких як горобці та синиці, використовуючи несподівані атаки з укриттів. Його швидкий політ та здатність до раптового прискорення роблять його чудовим мисливцем. Він часто мешкає у лісах, але також зустрічається у міських парках і садах. Поставте лайк і підпишіться на канал. Дякую за перегляд.